Всім привіт, друзі! Ми сьогодні знаходимося в мальовничих місцях славнозвісне місто Канів. І сьогодні будемо ловити величезних отаких агапів. Сьогодні буду ловити на цю палицю. Це в мене Аргента U X Tester п'ять двадцять вісім, якщо не помиляюсь, тобто одна унція. Усе машини їздять. І ціла карабайка, ось такі, така у мене приманок. Тут і Дайва, і Фішап Віпо, і Рейнс, і Кейтек. Все є. Залишається тільки спіймати, я знову повторюсь, ось таких судаків. Так що, друзі, не перемикайте і гадаю, що далі риболовля буде тільки цікавіше. Айда рибалити. Де ти ще прибалив, як не в Каневі, так? Берег. Що ж можна знайти на риболовлі в цих місцях, як силіконові приманки під водою. Вода трохи впала. Зараз дізнаємось, на що люди ловлять нас. Вон, бачите? Хвостик, свінгенпака, колір Mystic Spice. А тут подивіться, знову хай-тек. Свінгенпак. Його, до речі, можна використовувати навіть без хвостика, як слаг. Бо силікон м'який, съедобний. Далі у нас ще он, можна побачити. Знову Mystic Spice. Цілий берег усіян такими приманками. От Блугіл. Погано видно. Зум підводить, а ось, бачите, цей колір дуже полюбляє судак в цих місцях. Ну і також ще такі у нас два кольори. Покладемо ось тут скарбничку, потім заберемо, викинемо. Бачите, скільки можна знайти силіконових приманок, рухаючись отак от вздовж берега. Рибалки ловлять. Ну що, заліковий розмір судака. Десь приблизно вага складає грам вісімсот п'ятдесят. Ну, спокусився на кислотну приманку. На недогруз, бо в всіх місцях ловлять на вантажах тридцять грамів, а тут стоїть приблизно двадцять два грама. Так що, друзі, на такі приманки, на такій вазі теж риба буде непогано ловитись у вас. Отак от розпочинається риболовля зранку. Силіконових приманок вздовж берега ось так. Також судак починає прокльовувати. Друг щойно спіймав такого невеличкого грам вісімсот дев'ятсот. Хоча, до речі, давайте признаємось разом, що багато рибалок ловлять таких судаків і забирають. Але ми сьогодні таких будемо відпускати. Так що риболовля тільки розпочинається і вважаю, що сьогодні буде дуже цікавий формат нашого відео. Покажемо, що ж можна спіймати, коли приїхати в ці файні місця. Поки що перший закид в цьому місці, клювання не відбувається.
Але зробимо ще ось так от віялом декілька закидань. І якщо щось буде цікаве, то будемо вже більш детально і ретельно цю ділянку віялом обловлювати. Щось сіло. Серега, багор! Багор! Наче непоганий. Ой, малеча яка. На ренс, друзі. Опа, майже окунь. Ну, буває так. Ой, блін, ще. Буває такі дива, друзі. Розраховуєш на один розмір, а клює такий невеличкий. Грам триста п'ятдесят, лови. Нічого, там, де малий, там і крупніше є. Так що зараз ще спробуємо цю приманку і потім, звісно, поставимо вже дайво, на котре неодноразово ловив величезних риб. Тим більше в цьому сезоні. Зміна приманки гарантовано приносить результат, тим більше там, де вже щойно був невеличкий судак. Ось робимо закид, не вкладаючись. Ну, зараз дізнаємось. Проводку тепер спробую зробити таку підрив і два-три оберти вздовж дна. Більш така класична щуча проводка, але може і судак спокуситься. Треба ще менше підкид робити. Прокидав я цю ділянку, бавився кольором, бавився вантажиками. Одного судака тільки піймав, обірвався на триста гривень, до речі, так що якщо будете в цьому місці його впізнали, то бажано вам ловити на більш дешеві приманки. І зараз зранку ми не будемо зволікати, бо кожна хвилина на вагу золота, тому збираємось і рухаємось далі. Шукати більш перспективне місце, де стоїть у нас судак на ямках. Сидить Серега. Розмір не знаю який, а може когось баранув. Напевно, зачепив. Що за аномалія така? На рибу не схожа.
Баранув, друзі. Невеличкий. Грамів шістсот п'ятдесят. Ось. Ось така малеча у нас сьогодні клює на ось такі приманки. І будемо відправляти його до водички. От, пливи. Щось незрозуміло, або риба, або корчик причепив. Щось таке незрозуміло, друзі. Але дізнаємось тільки, коли підтягнемо. Але супротив є. А може лящика якогось баранув на маленьку приманочку. Зараз дізнаємось. Опача. Наче щось йде. Що це у нас таке? Самому ж дуже цікаво подивитись, дізнатися. Так йде, наче якийсь корчик. Риба, друзі, риба за хвоста спіймав. Тобто її дуже багато на дальньому закиді. І незважаючи на те, що ми ловимо на жилку один і два, ми все одно до неї докидаємо. Але шнур затовстий і не виходить дуже далеко робить закидання, але рибки вистачає. Ось такий величезний судак відправляється до водички. Сергій приподає. Вже, друзі, поставив меншу приманку, менше важики і в закид ловить. О, ну це вже такий більш-менш нормальний. Це вже десь під кілуху, друзі. Подивіться, під берегом взяв. Ось такий агавчик у нас. Що ти скажеш? Ану підходь ближче. Ну що, як тобі рибалка?
Ніхто не ловить. Другий закид, друга риба.
Ну що значить раки?
Да.
Ви самі що не побачили, якого щойно друг спіймав судака. Судак заліковий. Не такі, як минулого разу в цьому місці були. І, до речі, от вам ставочка. На тому тижні, в цей самий день, в неділю, так непогано відловились. І подивіться, які судаки клювали ось тут. Давить! Ох, це давить!
О, що це у нас? Хаєчка чи що? Добре давить, друзі. Зараз дізнаємося, що це у нас. Сашко, ти прикинь, щось таке давить.
Хороше?
Ну, судячи з розміру, да, десь декілька кілограмів, судячи з розміру.
Да?
Зараз, зараз дізнаємось, я не можу нічого з ним зробити, бачиш? Я вивести не можу, що це таке?
Ніфіга собі.
Фух.
Даже фрикціончик працює.
Та працює.
Давай, веди.
Сашко, допомагай, що це у нас? Красунь. Красун, друзі.
Диви які. Ай!
Ось він.
О!
два і п'ять, друзі. два і п'ять покусився.
Ну показуй.
Ось він.
Угу.
В шахті. А, вкусив. Бачиш, в мене клювання було спочатку на дайву турнамент, а після дайву турнамента два і п'ять дюйма вирішив розмір збільшити.
Ти диви, диви який. Чи ж ти диви, який дракон?
Та дракон великий.
Угу.
І спокусився на Рейнс, друзі, Рейнс.
Ніфіга. Опа. Ага, понятно.
Сатурн.
Понятно, понятно. То ти дракона покажи.
Ось такий дракон. Дивись.
Ні, ну не витягуй вже руки, бо то, бо, бо...
Як отак можна витягнути руки, отак.
Да, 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 диви, який маскінон.
О! Ні, залікове.
Ха.
два кілограми є.
Два є, тут е, десь сантиметрів п'ятдесят в ньому.
Да. Так що, друзі, далі тільки цікавіше. Ми і так, ви самі бачили, що дуже пізно приїхали, щоб піймати декілька агапчиків. Що, знову є? Де ти їх знаходиш? Не б... Ти бачиш, я дальняк, жодної покльовки, а ти під берегом.
Це, короче, палка зачарована.
Ну да, все-таки, що не кажи, тіра прототип і тіра прототип. Все. Хоч враження отримаєш позитивні.
Ну, конечно.
Бо, друзі, клювання через закид.
Ну, не через зак, а через два.
<laughs> Ну і риба ж та є. Кажуть, риби нема.
Але не за таким судаком.
А ти подивися, за ким я, Матвій, що на приманку достав? Ти бачиш, яка в мене риба? У мене теж з рибою.
Ну.
Да, монстр такий.
Ну, то монстр.
Ми зараз, друзі, ви бачили у мене відео, там, де з тюлькою у мене і щуки брали, і судаки величезні. От прям так на тюльку можна і ловити. Так що будемо зараз ловити. Сів ще один.
От, певно, невеличкий. Спокусився. Ай, малесенький, друзі, подивіться, який. Таке клювання відбулося. Вирішив спробувати чотирьохдюймовий фішап Віпо в кислоті. І спіймав судака. Але з кожного разу ви помітили, що зараз риба все більше і більше розміру. Ще два-три закиди, і наступна риба вже буде залікова. Ось який красунчик, давай пливи. Приманка завбільшки, аніж риба. Отакі зараз риболовлі в цьому році. Їздиш, шукаєш нормальну залікову рибу, а клюють такі маленькі. І ось, друзі, настав той час, коли потрібно нам разом з другом зібрати з думками, щоб знайти величезних судаків, бо зранку щось у нас не дуже задалась риболовля, залікові судаки є, здебільшого малеча. Якщо брати кількість, то в кількості ми спіймали десь приблизно більше десятка, але так, таких, щоб було враження неймовірні, що жодного не спіймали. Тому зараз і будемо рухатись далі, шукати більш цікаві та перспективні місця. Що, хапужник, поїхали снідать і шукати величезних судаків.
Де? В магазині?
Ну, звісно, в крамниці в А Т Б. Кому там випис... виписуєш? Жінки?
Твої.
Мої.
Ха-ха-ха.
Друзі, це рай, неймовірно. Ви самі бачили, рибу підловили, але розмір замалий. Вирішив в місцеву крамницю зайти. Асортимент, друзі, вражає. Подивіться, скільки земана. Так от є такі приманки, котрі нас в Києві вже не знайдеш. А я скажу так, що я вже пройшовши і на Солом'янки, і на Жулянах, і на Деснянському районі, і на Дніпровському, я взагалі не бачив деяких приманок. І зараз буду іми таритись, бо на Київському морі вони дуже непогано працюють. Тобто дивіться, тут навіть кайтек є той, що колись був декілька років тому, а тут на вітрині він є. Не знаю, може то, що люди не, не ловлять на такі приманки, не хочуть такі приманки обірвати, а може просто тут риба не полюбляє, а в нас навпаки. Я здебільшого, як і ви, полюбляю ходити по крамницям риболовних і дивитися щось таке старе або нове. Подивіться, кейтек, його вже давно в продажу немає. Також знайшов Майнс Predator. А, це у нас не Predator, це у нас тут. Ось колір. Тоже. Подивіться. Він колись робив дива. І ось ще такий колір. От ми цю пачечку зараз візьмемо. Так, друзі, почекайте, бо все потребує і уваги, і потрібно взяти правильні снасті. Тобто беремо ось такі. Якщо можете побачити зблизька, подивіться, які мандули місцеві. Бачите? Доганялочки, обманочки. Асортимент, друзі, вражає. Ну, а тепер Подивіться, скільки приманок. Люди самі виливають їх. От на, на ці приманки і місцеві ловлять. І ви самі бачили, що і на мишеловки, і на пальмах, біля бесідки, за покришками, на Тарасовій горі ловлять виключно на такі приманки. Подивіться, який асортимент їх складає. Ви тільки погляньте. Ви гадаєте, що брати на риболовлю? Ви можете заїхати в місцеву крамницю і придбати все, що вам потрібно. Подивіться, скільки. Ну і тепер найголовніше. Вантажики, воблери, то мені не цікаво. Мені цікаве ось. Блугіл. Подивіться, всіх приманок я вже не бачив років з десять. Раніше ми ловили на Бас Асасін, на хробаків. А це, зараз пачки вам дістану, це і є майже Бас Асасін. Тобто я беру собі дві пачки ось в такому кольорі. Потім сіреньку візьмемо. А давайте вже гулять так гулять. Давайте ще візьмемо оливу. Карамель. Ні, ось у нас олива, друзі. Подивіться, яка вітрина. Ось у нас олива. Ось вона. Ось у нас такі хробачки. Щось, напевно, замало взяв такого кольору. Але будемо ловити на олива, хробачки, карамелька, блугіл. Я, до речі, вам залишив. Ви подивіться, скільки от хробачків цікавих, бачите? Тобто ви можете тут взяти. Бас Асасін, котрий вже не знайдеш, а тут він є. І карамель, і шортрес. І дуже мене вражає наліччя товара в крамниці, не в столиці. Все мене жінка з дому вижене. Зараз буду розраховуватись. Набрав більше, ніж на тисячу гривень. Затарились. Зато в мене вже он. І друга повно в карманах, он сидить уже. Жінкою переписується. Повні кармані силіконових приманок. Набрали ще гачків, набрали таких. Дуже цікаві смаколики. Вважаю, що судак їх зацінить. І завдяки цьому будуть у вас відоси на каналі з величезною рибою. А потім наприкінці рибалки обов'язково вам покажу, що ж ми спіймали. Бо не все в кадрі показуємо на виважування.
Ну це ми, ну, коли ми вівторок поставили.
О, сіло щось, друзі, щось сіло. Поставив шортрес, десь його карамель, жодного клювання не отримав десь приблизно за півгодини. Одразу шортрес і все. І відбулось клювання. І розмір приблизно кіло, бо давить. Не малий, не чопік. Десь приблизно розмір, друзі, кіло. Ну, зараз дізнаємось. Якщо він не буде такий бойкий.
Давай, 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 давай. Це, напевно, сьогодні ще буде один красун до нашої колекції додається. Щось пішов, пішов, пішов. Де він там у нас? Да, друзі, заліковий. Ось він. Подивіться, рейнс, шортрес і красун. Сів нам на гачок. Щось тарабаним. Напевно, дровиняко. А наче щось на рибу схоже, щось б'є. А може щось забарив, друзі. Зараз дізнаємось. Ну якщо барана, то це не менше, ніж кілограм. Стопудов, напевно, лящ. Або якийсь дрин. Ну, не дізнаємось, поки не побачимо, не достянемо. Що це у нас там таке? Що воно так гуляє то туди, то сюди? Що це взагалі таке? То до берега пішло. Чи риба, чи що? Чи ласта, чи водолаза причепив. Що це риба, наче. А ну. Наче риба, друзі. Що вона там? О, от це боротьба! Оце боротьба. О, судак непоганий. Непоганий судак, друзі. Тобто риба є, не хоче брати. Давно я так не ловив. О, так це вже така хороша на сю пору мамочка. Ось бачите, трохи підбараний, але заліковий. А ну давай тягни, тягни, тягни.
Ну, невеличкий.
Та що невеличкий, грам вісімсот, напевно.
Ну, я думаю, п'ятсот.
Ну давай, дотягую. Ж...
Але не щучка.
А може, щука дома? Ні. Судачок невеличкий. І на що взяв? На шортрес знову. Ну вже не рак. Ну подивіться такий. А ну дай у, у руках потримати, щоб випустити.
Ось такий невеличкий красун пливе до водички. Як пішов.
От вісімсот уже. Такий вже.
Ага. Так ти ж не жилка в тебе насіпалася.
Ні.
Маленький. Під берегом. Ще один, бачите? Під берегом. Малесенький, але жадібно взяв такий. Чим більше судак, тим він.
Так обращався так, що я ж кажу, думав, що грам сімсот не точу.
Да. Ну, а таких ми на пательню не забираємо сьогодні. Ми таких відпускаємо. І це, до речі, вже, мабуть, п'ятнадцятий або не двадцятий
Ну, сьогодні до хера.
за сьогодні. Пішов гарно так. І добігає кінця, друзі, наша сьогоднішня риболовна сесія. Ми разом з другом приїхали в мальовничі місця. Ви самі здогадались, що це за місця. Підловили трошки риби. Риби, до речі, було вдосталь, але розмір бажав кращого.
Нормальні судачари. Ну, в кількості, в якості. Скільки ти там? Кіло плюс піймав?
Да, п'яток є.
Ну. І я.
Ну, ми зараз друзям покажемо. А зараз ми разом збираємо гамбузом все наше рибальське спорядження, рухаємось до автівки. І, як обіцяв, покажу, що ж можна спіймати, коли приїхати в ці мальовничі місця. В неділю, зауважте, коли найгірший день, нема течії, нема вітру, ще й туман зранку був. А коли туман зранку, то риба в всіх місцях е, так, майже не прокльовує. Так що ходімо дивитись, що ж можна спіймати, коли приїхати на відпочинок в неділю після буденного тижня. Ось ми щойно зібралися, і тепер нарешті вам покажу, що ж довелося нам сьогодні спіймати разом з другом. Тобто, дивіться, ось наша торбинка. Висипаємо наш улов. Не дуже так густо, але судаки, подивіться, ось такі. Як там кажуть, саме то, що потрібно на пательню. Ось такі агапчики. Ось бачите? Ось вони. Тобто ми сьогодні не нагліли, взяли лише норму. Ось. Ну і, звісно, декілька окунців. Ось такі на сьогодні окунці були. Ось теж такий розмір приємний. Тобто, як ми і хотіли, рибка на закопчення у нас є. Ну що, тоді додому збираємося.
Не хочеться, але треба.
Да. Але що коптить вже є.